Ця акція вже повторна. Повторна тим, що чотирнадцятого вересня відбулася така акція по перекриттю доріг магістрального значення, але дещо ми були, розпилилися майже по всіх дорогах. І від чотирнадцятого вересня по двадцять восьме вересня результатів нашої акції, нашого страйку немає. Чому? Із-за того, що заробітна плата як була не виплачена з березня місяця по серпень включно в розмірі більше одинадцяти мільйонів, десь за півгодини до цього страйку е, зателефонував е, сам міністр Пивоварський Андрій Миколайович. Просив людей проінформувати, що готується постанова Кабінету міністрів, вона є готова, проект завізований у Мінфіні, тобто у міністра Яресько. Крім е, того, розглядає сьогодні-завтра, має завізувати цю постанову Кабінету міністрів, я розкажу яку, Міністерство юстиції, а Міністерство юстиції розглядає з букви закону про розрахунок держави з підрядчиками, які заборгувала держава біля одного і сім десятих мільярда гривень з дві тисячі одинадцятого року. Нас цікавить, звичайно, щоб нам розблокували рахунок по Волинській області.